Через погіршення погодних умов Де Ес Ен Ес Прикарпаття залучилися до ліквідації наслідків негоди. У кількох населених пунктах зафіксовано падіння дерев. Одне з них пошкодило покрівлю навчального закладу. Ще два впали на припарковані автомобілі.
З Івано-Франківську аварійне дерево впало на балкон багатоповерхівки. По іншій адресі рятувальники спільно з комунальними службами знімали металевий лист покрівлі, що загрожував падінням.
Аварійно-рятувальні роботи провели у межах міста, на територіях Калуського, Коломийського та Івано-Франківського районів. До ліквідації наслідків негоди були залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, комунальні служби та спеціалізована техніка. Постраждалих немає.
Де Ес Ен Ес реагували на всі виклики, але ми закликаємо мешканців області і надалі бути обережними під час негоди, уникати перебування поблизу високих дерев, рекламних конструкцій, ліній електропередач та не паркувати автівки в небезпечних місцях.
Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.